Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Renault Zoe 2020 рік, комплектація 52 кВт. Збиваємо пробіг і дивимося, який буде пробіг по місту на протязі 12 км. 53 км на годину, активний розхід 6 кВт на годину. Загальний розхід 12 кВт на годину. Великий плюс рекуперації в Renault Zoe 2020 рік в тому, що зараз от ми з'їжджаємо з горки, то швидкість майже не збавляється, зато йде рекуперація, зарядка електромобіля. На протязі всього спуску у вас електромобіль заряджається. Проїхались по місту 10 км, середній швидкість 31 км, загальний розхід 12,9. Тобто можна сказати, що по місту буде не більше, ніж 12,9. Зараз замірюємо розхід по трасі, під'їжджаємо до траси, проїдемо близько 100 км, 2 по 50, і перевіримо, який буде розхід у нас по трасі. Зараз кидаємо пробіг. І перевіримо наш розхід по трасі. Виїхали на трасу, початок 100-кілометрового забігу. Розхід активний 12, 14, 15 кВт стрибає. Середній пише зараз 15,8. Швидкість 90 км на годину. На вулиці початок літа, температура 20 градусів. Проїжджаємо по місту зараз. Дуже гарна рекуперація. От, наприклад, перед світофором, якщо пригальмовувати, то йде рекуперація до 10 кВт на годину, а то і більше. Це дуже гарно для того, щоб підзаряджати автомобіль в дорозі. Проїхали вже 50 кілометрів. Розхід збільшився 17,6 середній, а активний так і є 12-13 кВт на годину. Ну, подивимося через 50 км, який буде остаточний пробіг на 100 км. Проїхали 100 км по трасі. Середній розхід на 100 км 15,8 кВт. Активний розхід 9-10 кВт на годину. І так, за сьогоднішній день я проїхав 110 км. Середня швидкість була з трасою і по місту 60 км на годину. Середній розхід за 100 км, грубо кажучи, 15,5 кВт на годину. І це ми проїхали у відсотках, якщо батареї рахувати, то в 70% ми виїжджали, і зараз 33, тобто 37% батареї з'їло. За період виїжджали велике місто 50 км, проїхали по трасі, поїздили по місту там десь 10 км і приїхали назад, наш дружок, приїхали назад ще 50 км і тут припаркувалися. Тобто це вийшло у нас загальний пробіг шосе та місто 110 кілометрів. Від себе хочу сказати, що дуже раджу всім, хто їздить на відносно невеликій дистанції до великих міст, на роботу чи по справам. Дуже зручно, дуже економно, тобто ви в відсотках лише тільки 37% за одну поїздку таку використовуєте, у вас, тобто, ще є запас на другу поїздку і, можна сказати, майже на третю поїздку, але бажано вже її залишати як страховка там в зимній час, це дуже вам зекономить, якщо буде десь холодно. Також від себе хочу сказати, що одна зарядка електромобіля в домашніх умовах буде коштувати вам 52 кВт, якщо залити повну батарею, це 120 гривень по ночному тарифу. І також це дуже економно для тих, хто подорожує кожен день на роботу і назад. Для зарядки в домашніх умовах використовується ось такий зарядний домашній пристрій. У нього є така виделка, такий роз'єм, вставляється, запускається пристрій. Виставляємо кількість ампер, з яким ми будемо вставляти. В даному випадку мені треба лише тільки 67% залити, тобто це відповідає десь 25 амперам за 8 годин. Виставляємо, скільки нам до ночного тарифу, в даному випадку зараз 9 годин вечора, виставляємо плюс 2 години, тобто 21, 22, 23, в 23 почнеться зарядка. І виставляємо час, скільки буде зарядка тривати. Тривати вона буде у мене 8 годин, тобто це час дії ночного тарифу. Виставляємо 8 годин. І зарядний пристрій, тобто тут є 25 ампер буде струм зарядки, 2 години буде з відстрочкою до початку зарядки, тобто в 23 години стартане, і в 7 ранку закінчить, тобто через 8 годин від 23 в 7 годин закінчить зарядку. За цей час він зарядиться до 100%. Що мені буде коштувати лише 120 гривень по нічному тарифу. Береться отакий роз'єм і вставляється в пристрій зарядний.